Так, чудово. Запис екрану пішов. У нас сьогодні з вами продовження вивчення тематики роботи з текстом. Сьогоднішній наш урок, вже ж двадцять четвертий, звучить як операції з фрагментами тексту. Тобто будемо вчитися їх переміщати, вирізати, копіювати і так далі. Тобто на сьогоднішньому уроці подивимося на способи виділення фрагментів тексту, операції з фра-, з цими фрагментами. Тобто у нас є три операції: копіювання, переміщення, ну, навіть не три, чотири операції. Копіювання, переміщення, видалення і вставка. Чотири операції для фрагментів тексту. Ну і автоматизований пошук і замінювання фрагментів тексту. Тобто, якщо нам потрібно відшукати якесь слово, а текст у нас величенький, що ми тоді будемо робити? Так, о, дивіться, цікавий такий моментик. Під час е, підготовки з друзями, подругами до класного заходу ви домовилися про правила спілкування і записали їх в текстовий документ. Виявилося, що оцей текст потребує деякого редагування. Он дивіться, у нас є правила нашого спілкування, але текст виглядає трошки незвично. Давайте подумаємо, в чому особливості, що нам потрібно зробити. Ну, давайте перший пункт. Правила нашого спілкування. Тут начебто підходить. Далі читаємо другий пункт. Що тут не так? Перебивайте не співрозмовника. Що треба зробити?
Треба місцями не переставити.
А це друге, так?
Да, оцей другий пункт. Перебивайте не співрозмовника. Ну, трошки якось незвично речення звучить.
А де перший?
Треба переставити місцями.
А де тоді перший пункт?
А перший пункт, он дивись, думки висловлюйте щиро і дружелюбно. Що треба зробити? Давайте почнемо з другого пункту.
Треба переставити місцями.
Місцями не.
Треба переставити місцями слово «не» і перебивайте. Але це ж не означає, що ми прям переставляємо їх місцями. Ми що робимо? Ми частку «не» вирізаємо і ставимо перед словом «перебивайте». Вийде «не перебивайте співрозмовника». Далі. Третій. Кожний, кожен має висловити власну думку право. Що тут не так? Кожен має висловити власну думку право. Що треба перемістити? Кожен має що?
Право висловлення.
Право висловити власну думку. Далі. Думки висловлюйте щиро і дружелюбно. Тут нам підходить, да? Словами інших не ображайте своїми. Як правильно тут ми скажемо?
Своїми словами не ображайте їхні.
Не ображайте своїми словами.
А тут, дивіться, є особливість. Своїми словами, дивіться, частка «не» з великої літери. Значить, вона має бути на першому місці. То ми маємо «не ображайте», а далі не ображайте інших своїми словами.
Словами.
Да. Ну і, і третій пункт. Кожен має право висловити власну думку право. Знову ж таки. Що тут у нас незвичного?
То, що третє стоїть на п'ятому.
Це один момент. А чи був раніше третій пункт? Він вже в нас був, так?
Так.
Тобто це зайвий. Це зайвий пункт. І, відповідно, тут ми ще дивимося, є слова правило, правило. Тобто, якщо ми правила нашого спілкування, ми можемо не прописувати правило один, правило два, правило три і правило чотири. Ми можемо просто записувати пункти один, два, три, чотири. Тобто нам потрібно видалити слово правило і правило, нам потрібно видалити третій пункт. Кожен має висловити право, е, кожен має висловити власну думку право, тому що цей пункт вже є. І поміняти пункти місцями, щоб у нас було підряд один, два, три, чотири. І плюс самі слова в реченнях. Добре, оце і є в нас редагування, етап редагування і переміщення фрагментів тексту. У попередніх пунктах, тобто які ми вже з вами вивчали, було розглянути операції. Видалення символ – це в нас прибирання зайвого, зайвої інформації, зайвих символів, зайвих буквок чи цифр. Вставлення символів, тобто додавання якимось чином, і заміна символів. В усіх цих випадках об'єктом редагування виступали символи. Зверніть увагу, декілька разів зустрічаються у нас слова саме символи, тому що правильно казати, що ми на клавіатурі набираємо символ. Звичайно, що зазвичай ми працюємо з буквами, з нашими літерами, але це може бути і цифра, а може бути розділовий знак. Тому більш так професійно назвемо це так, ми кажемо символи. А під символом розуміємо букву, цифру або розділовий знак. Під час створення тексту дійсно може виникати е, така ситуація, що деякі частини тексту, можливо, речення, можливо, слова, можливо, абзаци, потрібно міняти місцями. В цьому випадку об'єктом редагування не окремий виступає символ, тобто ми редагуємо не окрему кнопочку, тобто як у нас було з попереднього завдання, не окрему якусь буковку або цифру. В даному випадку, коли в нас велика частина тексту, у нас об'єктом редагування виступають фрагменти тексту, тобто виділені фрагменти тексту. А вони вже, в свою чергу, можуть складатися з кількох символів, з кількох там слів, рядків, абзаців, або навіть і цілий текст ми теж можемо кудись переміщати, наприклад. Щоб фрагмент тексту видалити, щоб фрагмент тексту перемістити, щоб фрагмент тексту скопіювати. Що ми робимо? Перш за все, ми цей фрагмент маємо виділити. Тобто, перш ніж працювати з оцим фрагментом тексту, ми його виділяємо. Зазвичай виділений фрагмент у нас зафарбовується або блідосірим, ну тобто якимось сіреньким кольором. Тобто ми бачимо, що в даному тексті виділені деякі слова, деякі фрагменти тексту. Відповідно, вони в нас, ну, так би мовити, підсвічуються. Далі, виділення фрагменту тексту. Як можна зробити? Можна зробити за допомогою е, наступних елементів. Клавіші клавіатури, миша, елементи керування. Ну, давайте перевіримо. І так, от у нас є умовний текст. Ну, знову ж таки, пам'ятаєте, нас поки що не цікавить сам зміст тексту, нас цікавить просто його присутність. Отже, ось у нас набір тексту. Будемо вважати, що це якісь букви, слова і так далі. Щоб попрацювати з фрагментом, я, наприклад, хочу виділити частину символів. Ми можемо це найпростіший спосіб зробити лівою кнопочкою миші. Встановлюємо курсор, натискаємо ліву кнопочку миші, виділяємо те, що нам потрібно.
Тут фрагмент, тут фрагмент, тут фрагмент і так далі. Ну, або зазвичай ми виділяємо підряд, коли в нас ідуть слова і так далі. Але якщо ви натиснули виділення, потім відпустили ліву кнопочку миші, натискаєте контрол, то ви можете виділити декілька фрагментів з одного тексту. З одного тексту. Далі, за допомогою клавіш клавіатури. Знову ж таки, встановлюємо курсор в місце, де нам потрібно виділити. От я хочу виділити з цього фрагменту п'ять літер А. Я натискаю на клавіатурі Shift і стрілочками рухаю вправо, можу стрілочками рухати вліво, тобто фрагмент тексту також виділяється, аналогічно вниз або вгору. Тобто це можна робити і за допомогою е, самої клавіатурки, за допомогою шифта. Ну, бачите, елементи керування стрічки тут не завжди вони присутні. У мене, наприклад, ось елемент, елемент в стрічки є, виділити. Він є. Можна виділити все, можна виділити деякі фрагменти, тобто якісь об'єктики. Можна виділити всі фрагменти тексту з однаковим форматуванням і можна вибрати область виділення, тобто де в мене буде виділятися наш фрагмент. Тобто можна і таким чином. Ну, я думаю, що ви погодитеся, що найпростіший спосіб – це просто нашою звичайною мишкою. Далі рухаємося. Угу. Способи виділення. Далі дивимося, щоб ми швидко могли виділяти якісь фрагменти тексту. Щоб виділити слово, ми потрібно по ньому просто клацнути на слові, яке нам потрібно. Щоб виділити речення, утримуючи натиснутою клавішою контрол, вибрати довільне місце в реченні. Давайте перевіримо. Тепер трошки розіб'ємо наш текст. Отже, тепер у нас пішли слова. Слова, слова, слова. А це в нас піде, наприклад, крапка, піде наступне речення. Крапка. Пішло наступне речення. Крапка. Отже, <clears throat> Отже, в нас тепер є текст. І так, щоб швидко виділити одне слово. Звичайно, що, от, наприклад, перше слово, ми можемо лівою кнопочкою миші його перетягнути, а щоб зробити це ще швидше, ви можете просто два рази клацнути по ньому. Слово виділяється. Щоб виділити речення, затискаємо контрол, бачите, і виділяємо ціле речення. І ще раз, на клавіатурі натискаю контрол і просто лівою кнопочкою миші клацаю. контрол і лівою кнопочкою миші клацається. Тобто тут виділяється фрагмент до крапочки. До крапочки. Це програма розуміє, що це фініш речення. Можна виділити весь абзац. Весь абзац, щоб виділити, потрібно клацнути три рази. Раз, два, три. Виділяється повністю весь абзац. Ну, тобто це в нас такі правила. Вам в майбутньому це, е, я думаю, що ви навчитеся, це на практиці для вас просто буде швидше, ніж виділяти його по окремому символу.
Так, ну про абзац зробили, про фрагменти сказав, про клавішу Shift сказав. Ага, можна виділити, дивіться, ще й весь текст. Тричі клацнути ліворуч від довільного рядка, виконати основне редагування, виділити або натиснути сполучення клавіш контрол А, англійська. Тобто, щоб, от, наприклад, це в нас просто такий невеличкий текст. А якщо наш, нашого тексту буде більше, або ще більше, або там, наприклад, буде в нас якихось там сорок сторінок. Звичайно, що ми, і ми хочемо виділити весь текст. Виділяти його лівою кнопочкою миші може бути занадто довго, коли там у нас двадцять-тридцять сторінок. Тому можна натиснути на клавіатурі сполучення клавіш контрол і англійська літера А. І в нас в результаті виділяється весь текст. Тобто це для нас для швидкого виділення, для швидкого форматування. Так, після того, як потрібний фрагмент ми виділили, тобто те, що нам потрібно, якийсь, якесь слово, символ, абзац чи речення, ми його можемо перемістити або скопіювати в різні місця тексту. Ну і, звичайно, або видалити. Буває таке, що нам фрагмент тексту, наприклад, не потрібен. Щоб скопіювати, щоб скопіювати, ми можемо використовувати сполучення клавіш, можемо його на стрічки і можемо використати контекстне меню. Тобто частину тексту я, наприклад, хочу скопіювати оце речення. Оце речення. Я його виділив, тепер його копіюю. Натискаю для цього перший варіант. Права кнопочка миші «Копіювати». Раз. Другий варіант – буфер обміну. Копірувати. Третій варіант – на клавіатурі натиснути контрол і англійська літера C. Текст скопійовано, але він ніде не з'явився. Тобто, щоб його вставити в нове місце, ми встановлюємо курсор, де наш текст має з'явитися, і натискаємо. І знову ж таки три варіанти. Або права кнопочка миші «Вставити», або кнопочка «Вставити в буфері обміну», от на стрічці, або сполучення клавіш на клавіатурі контрол і англійська літера V. Текст вставляється. Так, давайте тут, дивіться, по презентації йде те ж саме, що я зараз пояснюю, тільки, ну, ті ж самі літери, тільки в форматі тексту. Я пропоную все ж таки подивитися, як це виглядає на практиці. І так, з копіюванням зрозуміло. Тобто створюється повна копія нашого фрагменту тексту. Я хочу, якщо я хочу якийсь фрагмент тексту вирізати, для цього, знову ж, три варіанти, як ви могли здогадатися. Або виділений фрагмент тексту, права кнопочка миші, вирізати, або на стрічці, те ж саме, бачите, кнопочка вирізати, або на клавіатурі, а ну може хтось мені підкаже, яке це буде сполучення клавіш, щоб вирізати текст. Може хтось знає. Це сполучення клавіш буде контрол і англійська літера X. контрол X. Вона вирізає фрагмент тексту. І знову ж таки, ми встановлюємо в потрібне місце і те ж саме вставляємо. Права кнопочка «Вставити», або кнопочка «Вставити», або на клавіатурі контрол і англійська V.
Тобто зафіксували. От ми можемо собі таку невеличку зробити малюночок. І так, що у нас є? Вирізати. Які моменти? Да, це мається на увазі, що потрібно на клавіатурі буде натиснути. Скопіювати, скопіювати і вставити. Це сполучення клавіш. Щоб вирізати, ми набираємо, затискаємо наш Ctrl і одночасно з цим для вирізання натискаємо літеру X. Щоб скопіювати, ми натискаємо клавішу Ctrl і англійська літера C. Щоб вставити, ми натискаємо Ctrl і англійська літера V. В цілому, при швидкому редагуванні, ну тобто вже коли працюють дорослі, ну я дуже рідко зустрічаю, що вони використовують праву кнопочку миші, чи якесь контекстне меню, чи меню на стрічці. Тобто запам'ятовуємо, це у нас для швидкого редагування. Вирізати контрол X, копіювати контрол C, вставити контрол V. До речі, це ж саме в нас працює і в будь-якій іншій програмці. От я зараз запустив Paint. Давайте спробую цей текст скопіювати. контрол C і на нове місце вставляю контрол V. Вставилося. Спробую тепер вирізати. Натискаю контрол X і на нове місце контрол V. Вставилося. Тобто ці комбінації в нас працюють, ну, майже в будь-якій програмі, яка там заточена під швидке редагування. Є ще, наприклад, сполучення клавіш контрол Z. А хто знає, що таке Ctrl і англійська літера Z?
Це відмінити дію.
Це скасувати дію. Ну, от, наприклад, в тому ж Paint контрол Z в мене скасовуються мої останні дії. В нашому Word, дивіться, натискаю контрол Z, ось вона кнопочка, скасувати дію. контрол Z, бачите, в мене переміщається і одночасно прибирається те, що я робив. Тобто, пам'ятаєте, я робив багато копій тексту. От я натискаю контрол Z, він прибирається. І все. І в мене знову першочерговий варіант тексту тільки з літерами А. І навпаки, в нас є кнопочка «Повернути». Повернути те, що в нас було. Ну, тут у нас сполучення контрол Z, а тут дивіться, що повернути, ну це для Word еф чотири. еф чотири натискаю, і бачите, в мене повертається текст, натискаю еф чотири, і в мене повертаються всі мої скасування. І навіть включно, дивіться, з цим повставлялося те, що я робив в Paint. Ну, тобто, таким чином працюємо. Так, давайте уточнимо. Є якісь питання? Щось, може, не зрозуміло?
А як виділяти декілька частин тексту, щоб вони були на різних рядках?
На різних рядках. Дивись, ми виділяємо перший фрагментик тексту.
Да.
Відпустив ліву кнопочку миші. Натискаємо на клавіатурі контрол, виділяємо інший фрагмент тексту. Виділяю ще якийсь фрагмент тексту, ще фрагмент.
А.
Тобто ми тримаємо кнопочку контрол і лівою кнопочкою миші просто виділяємо те, що нам потрібно. Схоже чимось на маркер. От якщо нам потрібно там з книжечкою попрацювати, ми можемо основні слова підкреслювати текстовим маркером. От щось на зразок такого.
Так, ну я думаю, що питання, як видалити фрагмент тексту, ну, в нас не виникає. Як видалити фрагмент тексту виділений? Ми просто натискаємо на клавіатурі кнопочку або Delete, або Backspace, тобто просто стерти. Це в нас зайва частинка. Дивіться, що в нас є сьогодні на практику. На практику, ну, не те, що воно легеньке завдання, це надлегеньке завдання. Ви його можете заві-, нараз, завість, зараз сісти зробити перед наступним уроком. Дивіться, в нашому класрумчику вже воно запостилося. Давайте перевіримо. Так, класрум. Дивимося. Так, ось наше завдання, ось воно практичне завдання. Я його вже собі одразу скачав. Нагадую, що щоб скачати нам завдання, ми по ньому натискаємо, обираємо три кнопочки, відкрити в новому віконечку, потім знову три кнопочки, скачати. І тоді вже воно у нас скачується в завантаження. Так, що я з ним роблю? Давайте я його переміщу на робочий стіл. Так, ось воно практичне завдання. Ну, ага, бачите, мені, мене попереджають, цей файл було загружено з інтернету, він може бути небезпечний. Тому ми о, о, маємо натиснути кнопочку «Дозволити редагування». Все, і тепер ми з ним працюємо. Практичне завдання, вправа, перестав частини тексту в потрібному порядку. Завдання, перестав частини тексту в потрібному порядку. Е, так, веселка в бурульці. Дивіться, що в нас тут є. Одразу даю деякі моменти. Е, оце у нас фраза повторюється. Тобто, пам'ятаєте, якщо текст повторюється, він нам не потрібний. Тут наше завдання. Потрібно в, в правильному порядку розташувати текст, щоб він мав логіку. Тому що у нас починається текст з того, що Юрко стоїть, затамувавши подих від здивування. Гарна бурулька переливається різними кольорами. Але він стоїть, а тут у нас, дивіться, є текст «Вийшов із хати Юрко». А тут у нас є текст «Удень почав танути сніг». Тобто потрібно просто розташувати текст в правильному порядку. Якщо є зайві фрагменти, їх видалити. Що скажете, важке завдання?
Ні.
Думаю, що ні.
Ні.
По дванадцять балів точно всі отримаємо. Так, припиняю запис.